Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вивіз сім'ю з Херсону до кордону, а сам повернувся в Рівне і продовжив тут працювати стоматологом. На Рівненщині перекривають дах синагоги, пам'ятки архітектури шістнадцятого століття. Чотири команди Б К «Рівне» готові до нового сезону. На Рівненщині підприємства, які отримали відповідні дозволи, починають займатися промисловим видобутком бурштину. Це один з останніх етапів впровадження закону, прийнятого у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Про це в етері «Суспільне спротив» розповів заступник голови О Д А Ігор Тимошенко. За його словами, мова йде про компанії, які працюють на пілотних ділянках, запроваджених з дві тисячі двадцятого року. За даними посадовця, у дві тисячі дев'ятнадцятому році законний видобуток бурштину в області становив дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, а торік цей показник зріс до майже шістнадцяти тонн. Минулого року надрокористувачі сплатили майже десять з половиною мільйонів гривень рентної плати, з них понад три мільйони до місцевих бюджетів.
Якщо навіть порівнювати двадцять другий — двадцять третій рік, а це вже воєнні роки, слід відзначити, що зростання видобутку, офіційного видобутку бурштину відбувається, і тут вже ми вважаємо, що серйозно починають вносити і свій внесок в легальний видобуток бурштину наші учасники пілотних аукціонів. Якщо говорити про учасників пілотного проєкту, вони практично тільки зараз приступають до реалізації своїх програм видобутку бурштину і безпосередньо до рекультивації, сама рекультивація має настати, ну, можливо, там кінець двадцять третього року, початок, початок двадцять четвертого року.
Тут пломбочку, да, треба поставити одну. Що, зараз зробимо анестезійку, хорошо, але так, в принципі.
тридцятивосьмирічний стоматолог Олексій Тимчук оглядає пацієнтку, яка приїхала до нього зі столиці. Чоловік займається лікуванням зубів чотирнадцять років.
Все, якщо буде щось больно, то ви говоріть, хорошо, без проблем. Тоді.
Олексій Тимчук родом з Рівного, однак до повномасштабної війни з сім'єю жив у Херсоні. Там орендував стоматологічний кабінет, займався переважно імплантуванням зубів.
Моя дружина була з Херсонської області, ну і ми вже поїхали в Херсон. Ну, там в мене народились вже діти, робота, все жили. Тобто я, можна сказати, що вже рахував себе і зараз, в принципі, <laughs> ще рахую херсонцем більше, ніж там рівнянином.
Сім'я лікаря виїхала із Херсону у перший день широкомасштабної війни. Чоловік каже, найбільше хвилювався за безпеку дітей та дружини.
Перший день війни у мене дружина була вагітна.
На шостому місяці третьої дитини. То ми якби сильно довго не думали, десь в час дня приблизно ми, коли вже знали, що десь там під Скадовськом вже танки їдуть, там туди-сюди, то вже ну, виїхали. Я дружину і дітей відвіз в Швецію, ми поїхали до кордону. Ну, тоді трохи важко було, там три дня десь їхали.
Олексій повернувся до Рівного. Зараз лікар працює у приватній стоматологічній клініці своїх університетських друзів. Тут взяв кабінет у суборенду.
Прийняли дуже добре <laughs> в Рівному. Ну і взагалі я ж рівнянин, то тут і друзі, і родичі були, але да, власне, от власники цього кабінету, Таня і Володя Холод, то вони, вони мені, Таня мені дзвонили чи писали, чи як я виїхав тільки з Херсону.
Тетяна Холод розповідає, Олексій швидко адаптувався на новому робочому місці. Взимку під час відімкнень електропостачання лікарі працювали під світлом новорічних гірлянд. Тоді Олексій Тимчук не припиняв проводити операції з імплантування.
Ми знаємо один одного більше десяти років. Ми дуже раді, що він у нас зараз знаходиться в клініці, співпрацює з нами. От, е, прекрасний спеціаліст. От, тому дуже раді, що він у нас залишився.
У Рівному, каже Олексій Тимчук, довелось заново шукати пацієнтів.
Наші херсонці, вони ж зараз всі ж роз'їхались, дуже багато і з Європи, там, з Ірландії, з Італії, ну, з різних країн, з Польщі багато дзвонять. Фактично, мабуть, відсотків сорок-п'ятдесят моїх пацієнтів це ті, що приїжджають. Тобто такі, що якби десь там, ну, з вулиці чи рівняни, такі насправді відсоток дуже маленький. Ну, сто відсотків, що це більшість це херсонці, це однозначно.
Світлана Фоміна родом з Херсонщини, але через війну переїхала до Києва. Каже, разом із чоловіком приїхала у Рівне, щоб потрапити на огляд до Олексія Тимчука.
З самого ранку, з шести ранку виїхали і приїхали сюди. Мені сподобалося абсолютно все, і відношення, і те навіть підготовка до того, коли ще ми не доїхали, скільки раз зідзвонилися, все уточнили.
Про те, що лікар більш як десять років працював у Херсоні, жінка дізналась перед зустріччю.
Вже коли я дізналася, то мені, знаєте, стало так навіть тепло на душі, що зустрілися з земляками і е, так ми потрапили до нього. Це дуже, дуже так щемливо.
Олексій Тимчук каже, найбільше мріє про перемогу, а ще бути знову разом із сім'єю. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Пам'ятку архітектури місцевого значення Велику синагогу шістнадцятого століття ремонтують у Дубні. Нині будівельники роблять піддашшя.
На даному етапі ми провели демонтаж частково покрівлі, будемо влаштовувати вже покрівельні листи. Відновили частину кладочки, яку ми бачили, якби на, де вона передбачена проєктними рішеннями в тих місцях.
Надалі буде влаштування водосточної системи. Тут якби не можна поспішити із-за того, якби, що треба відновити так, як воно було першопочергово. Тому якби тут невелика кількість працівників, там, в районі там, чотирьох-п'яти якби, людей достатньо на ці роботи.
Про потребу реставрувати синагогу в Дубні Суспільне розповідало наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. Через три роки будівельники почали перекривати дах та середній купол. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, роботи призупинили. Відновили їх місяць тому, каже начальник відділу культури і туризму Дубна. Ремонтують дах за проєктом, який виготовили фахівці Київського інституту УкрНДІ «Проєкт Реконструкція». Гроші надала єврейська організація із німецького Франкфурта. На це вони виділили мільйон чотириста тисяч гривень.
Там була взагалі не було куполу, була е, дирка, і ви бачите, як затікала вода і пішло руйнування повністю карнізів і всього. Надіємося, що будуть ще допомагати нам. З місцевого бюджету, ну, зрозуміло, що зараз війна і якісь законодавчі будуть мінятися на, на рівні такому законодавчому місцеві бюджети. Хотілося, щоб було б якесь співфінансування, показати так само єврейській стороні, що ми дбаємо і переживаємо про наші пам'ятки. Ну, це час покаже.
Зі слів Сергія Гавриленка, щоб дізнатися, скільки коштує реставрувати всю споруду, потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію. Та додає, цього вони поки не зробили.
Навіть, навіть не можу сказати орієнтовно, багато.
Зі слів кандидата історичних наук Юрія Пшеничного, у тисяча сімсотих роках серед населення Дубна переважали євреї.
Дубенська велика синагога, вона е, належить до е, однієї з найбільших синагог Західної України та однієї з найбільших Східної Європи. Якби ми приїхали в Дубно у вісімнадцятому столітті, то ми б дуже здивувалися, тому що ми побачили б це містечко десь на сімдесят відсотків заселене євреями.
У тисяча сімсот вісімдесят другому році, каже, культову споруду перебудовували, тоді із дерев'яної її зробили мурованою.
Ця пам'ятка нормально функціонувала протягом дев'ятнадцятого століття. В період Першої світової війни вона була дещо поруйнована, скоріше за все, в ході обстрілу міста Дубна в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році синагога. Її було відновлено в двадцятих-тридцятих роках. Ну, а потім вже е, вона зазнала такого занедбання період німецької окупації і згодом в радянський час, коли вже там зробили зовсім інші е, приміщення, ну і вся культурно-історична, так сказати, її наповненість була втра-, була втрачена.
Багато туристів приїжджає, різних закордонних гостей. І дійсно треба показати, що ми дбаємо і зробити ту пам'ятку, яка нам дорогоцінна.
Е, Але ж так само, що в першу чергу це для наших мешканців. Планується в подальшому, якщо відновимо, і музей зробити, і можна використовувати різні культурні, мистецькі акції, заходи. Ну, тобто потрібно зберігати.
Зі слів керівника підрядної організації Андрія Якимчука, роботи планують завершити за місяць. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Жіноча та чоловіча команди баскетбольного клубу «Рівне» готові до старту нового сезону. Про це сказав президент клубу Сергій Ліщук. Для жіночої збірної це буде сьомий сезон у найвищому дивізіоні, і президент Б К «Рівне» прогнозує, що він буде непростим.
Якщо минулого року е, грали всі команди жіночі в одній лізі, тобто були і слабі, слабі команди, були і сильні команди, тобто було так, е, мікс такий, то цього року буде виступати в жіночій суперлізі шість команд. Всі шість команд дуже сильні, достойні, тобто ка- кожна гра буде дуже, дуже важка. Але я е, сподіваюся і покладаю дуже великі надії в нашого нового головного тренера жіночої команди, це Марина Максимчук, представляємо. З, знаю її вже давно, і я, я впевнений в тому, що в неї все вдасться.
Ми з командою працюємо вже з середини серпня в повному складі, тому ми готові. Будемо намагатися показати вам хороший баскетбол. Всі здорові, всі працюють, лідери всі на місці, тому склад повністю укомплектований.
До складу жіночої команди Б К «Рівне» у новому сезоні повернеться її колишня капітанка Вікторія Шматова. Минулоріч вона грала в Італії.
У зв'язку з війною, звичайно, в тому році рівень баскетболу трошки впав, багато е, гравців поїжджали за кордон. Але в цьому сезону ми вже бачимо, що повертаються і українські баскетболи, баскетболісти е, до складу своїх команд. Тому я вважаю, що цей чемпіонат буде дуже цікавий, е, сильний, конкуренція, азарт, це повертається в Україну.
А Рома, Рома, Рома будет петь? А, с микрофоном стоит.
Чоловіча команда Б К «Рівне» в українській суперлізі зіграє вперше. Головний тренер Михайло Переверзій каже, клуб готовий, хоча на початку буде нелегко.
Не маємо опиту гри в баблах, коли ми граємо по три гри. Це є певний, е, певні труднощі, е, тому що ті команди, які грали вже в прошлому році, вони вже якби набралися опиту, як це проводити. Тому на сьогоднішній день я думаю, що це головна наша проблема.
Було дуже непросто і було дуже важливо зберегти кістяк команди, тої команди, яка здобула золоті медалі минулорічної вищої ліги, що нам, в принципі, більш-менш вдалося. Дивлячись на склад команди, я, в мене є велика надія і гарні, і гарні думки для, для того, що ми проведемо достойний чемпіонат.
Раніше анонсований американський гравець Трентон Клейтон, за словами Сергія Ліщука, грати за чоловічий склад Б К «Рівне» в останній момент відмовився. Натомість американський захисник Ілайджа Джойнер таки гратиме.
I'm just glad to be here.
Uh, I'm excited about the season.
Радий бути у цій команді. У нас чудова командна хімія. Всі відчувають один одного. Жодних проблем у комунікації. Рівне – прекрасне місто. Я докладу усіх зусиль, щоб зробити його чемпіоном.
Загалом у новому баскетбольному сезоні виступатиме чотири команди з Рівного. Окрім основних складів, гратимуть також два дублюючих, де виховується підростаюче покоління гравців. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.